25 березня 2001 року. Далі. Рішення міської ради номер 5 2 жовтня 2009 року затверджено містобудівне обґрунтування будівництва житлових будинків, збудовано перебудованих закладами спортивного призначення та відкритими спортивними спорудами загального користування приватному навчальному закладу інституту економіки міста Тернополя на орієнтовність прийняття 12. Далі. 22 жовтня 2009 року.
А можна запитати вас? А чому тут ви написали Якубіка? Якубіка вже немає в живих. А? Його вже немає. Як ви можете його писати? Прокоментуйте, будь ласка. Я розумію, а для чого ви його вписали? А для чого ви його вписали? Не дають працювати? Ага. І Якубік теж не дає вам працювати. Якубік вам теж не дає? Да? Добре, я зафіксувала.